Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
В ефірі телеканалу ен те ка інформаційні підсумки середи двадцять дев'ятого березня. В студії працює Ольга Гереджук. Моє вітання. І спільно з колегами для вас сьогодні підготували такий випуск. Далі коротко. На Прикарпатті пункти незламності працюватимуть за іншим графіком. У Коломиї відбулася зустріч із рідними загиблих, безвісти зниклих і полонених учасників російсько-української війни. Снігозахисну смугу посадили на Коломийщині. У Коломиї запрацював безкоштовний сортувальний майданчик для відходів. Тепер про це та інше більш детально. На Прикарпатті пункти незламності працюватимуть за іншим графіком. Про це повідомила очільниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Пункти незламності на території районів, міст, селищ і сіл переведено з цілодобового функціонування в режим готовності до термінового відновлення роботи. Пункти, що створені в адміністративних будівлях, продовжать працювати у робочі години. Також в Івано-Франківську, Коломиї та Калуші продовжать роботу мобільні пункти незламності, лише по одному пункту на місто. У Коломиї цілодобово продовжить працювати пункт незламності у середмісті, це намет біля ратуші, про це повідомили місцеві рятувальники. Нагадаємо, відвідувачі пунктів незламності зможуть отримати послуги інтернету та підзарядити мобільні пристрої. У випадку надзвичайної ситуації пункти незламності мають бути розгорнуті впродовж двох годин. У Коломийському міському центрі підтримки захисників України відбулася зустріч із рідними загиблих, безвісти зниклих і полонених учасників російсько-української війни. Напередодні місцеві депутати на сесії розглянули питання щодо збільшення соціальної допомоги. Власне, про це й спілкувались на зустрічі. Далі сюжет Юлії Марціновської.
Вивчення та вирішення питань щодо призначення пенсій, різного виду доплат, пільг та інших соціальних гарантій, а також державних виплат – такою була основна тема зустрічі представників Центру підтримки захисників України, Пенсійного фонду та сімей загиблих безвісти зниклих і полонених захисників України. Таких у Коломийській громаді сорок чотири. Зі змінами присутніх ознайомив заступник начальника управління соціальної політики Віталій Яворський.
Підвищено розмір щомісячної грошової допомоги батькам загиблих до дві тисячі шістсот гривень. Це з першого квітня.
Також допомога на виготовлення надгробних пам'ятників буде становити теж з першого квітня сто тисяч гривень. Дітям поки що ні, дітям так залишається три тисячі гривень.
Та допомога батькам родинам з
Не при...
до пенсії.
Ні, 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 не при непрацездатним батькам. Це, це, це йде з міського бюджету, не, не працездатний. Якщо пенсіонер, це не, не має значення до пенсії, до, чи, чи інших доходів.
У пенсійному фонді зазначили, що збільшилися виплати й за державні нагороди. Зокрема, в постанові уряду номер сімдесят дев'ять йдеться про Героя України, а також орденів Богдана Хмельницького та княгині Ольги. Такі зустрічі планують робити традиційними.
Опанувати зброю в Івано-Франківській тергромаді організували національно-патріотичний захід із вогневої підготовки для молоді Прикарпаття. До навчання долучились як хлопці, так і дівчата. Більше у сюжеті моїх колег.
По центру мішенька така посередній, ви знайшли її, все.
Є, пацан. Та, знайшла.
Нажміть просто на спуск, раз відчуйте, який він, ну, як нажимається на спуск. Оп, так. Що ви так нажмете зараз, тільки.
Ага, легенький такий.
Так, тільки легенько зразу піде вистріл.
Угу.
Так, щоб зарядити цю штучку, толкаєте вперед і вниз.
Для сімнадцятирічної Юлії це перший досвід роботи зі зброєю.
Якщо чесно, то я перше думала, що це буде щось таке дуже е, ну, складно буде, і я, що я це не зможу виконати, але мені дуже сильно сподобалось. Я такий прям якийсь кайф почула. На мою думку, е, просто зараз такі часи, що може всякі ситуації і потрібно завжди бути готовим до того, що тобі буде потрібна зброя.
Про необхідність опанування азів вогневої підготовки говорить ще один учасник заходу – Антон.
Агресія зі сторони Росії, то я думаю, кожен, кожен повинен вміти хоча б якісь навички з поводження зі зброєю мати, тому що це зараз дуже важливо і може настати час, коли треба буде себе захистити. Я зрозумів, що ще дуже багато треба чому вчитися і треба, треба все-таки вміти поводитися зі зброєю, тому що це зараз, на жаль, на даний час це потрібно.
Перше заняття, на думку директора спортивно-стрілецького тиру, дає достатньо інформації, аби надалі вміло працювати зі зброєю.
Перш за все, що вона знайомиться з зброєю різною, як і гладкоствольною, як і нарізною, поведінка зі зброєю, техніка безпеки зброї, як її і обслуговувати, як її можна, ну, розбирати, збирати, як користуватися, що таке запобіжник, коли ставити палець там на спусковий гачок, коли як в яку мішень прицілитись правильно, на яку дистанцію може той чи інший набій досягнути ціль.
Впродовж заходу юнаки та дівчата мали змогу попрацювати із нарізною зброєю, а також спробувати стендову стрільбу.
Тут проводяться стрільби з гладкоствольної зброї по літаючим тарілочкам. На даній площадці Є п'ять рамок, і з яких стріляється в кожній рамці по п'ять мішеней, загалом двадцять п'ять мішеней. Тяжкий вид спорту, бо різні траєкторії з різними швидкостями потрібно стрілку знайти цю мішень, прочитати її траєкторію, зробити правильне випередження і влучний постріл.
Загалом до навчальних стрільб долучились близько двадцяти юнаків та дівчат.
Ми десь розглядали ряд можливостей і обрали саме це місце, тому що це місце воно є найкраще не тільки на Західній Україні, як мені відомо, а найкраще на Україні для проведення саме такого заходу. Дійсно, наша молодь потребує правильного виховання, виховання в правильному руслі, такого національно-патріотичного, тому що, ну, напевно, коли як не сьогодні, в час війни на території України нам треба виховувати гідне наступне покоління.
На Прикарпатті національно-патріотичні заходи проводитимуть і надалі.
Снігозахисну смугу посадили на Коломийщині. Ялини, клени та явори садили працівники служби автомобільних доріг області. Усе для того, щоб захистити найбільш проблемні ділянки шляху Р двадцять чотири від снігових переметів, а також пилових бурь. Загалом висадили триста молодих дерев. Детальніше Марина Максимів.
Це дорога Р двадцять чотири. Татарів-Кам'янець-Подільський. Взимку, кажуть працівники служби автомобільних доріг області, саме на цьому відтинку дороги, що на Коломийщині, часто ускладнений рух транспорту через снігові замети. Дошкуляють і інші природні явища, розповідає Василь Буджак, керівник служби автомобільних доріг Івано-Франківської області.
Літом західні вітри дуже зривають ґрунт, і тут прямо такі пильові бурі.
Офісні працівники обласної служби доріг вирішили тут посадити дерева.
Ялину, явір і клен. Три види дерев. Це такі, які і легко приживаються, і швидко ростуть. Снігозахисні посадки. Я думаю, що вони допоможуть не тільки дорожникам, а й аграрникам. Продовжимо ту посадку, яка вже є. Ну і в цілому це корисно для екології нашого краю.
Долучилися до посадки трьохсот дерев і представники Коломийської районної військової адміністрації.
Садити дерева завжди краще, ніж зрізати. Все-таки чисте повітря, безпечні дороги – це є дуже важливо для нас.
Поки дерева посадили лише на території Гвіздецької територіальної громади, каже Василь Бюджак. Однак потреба у такій снігозахисній смузі є й далі в напрямку Підгайчиків, та поки це неможливо, продовжує він.
Поки що не вирішено питання з власниками паїв. Тут є проблема, оскільки коли проводилось паювання землі, то зайшли в смугу відведення дороги.
До слова, каже Василь Буджак, на проведення такої акції не витратили жодної копійки.
Ми то якби благодійно робимо, і ми вдячні лісівникам, які нам подарували посадковий матеріал. Тобто все це якби безкоштовно і без затрат бюджету.
Такі ж снігозахисні смуги планують посадити і на інших відтинках прикарпатських доріг.
Найбільше це на Снятинщині, Городенківщина, Тлумач і Коломийщина. От ми будемо вже озадачувати підрядне підприємство за кошти експлуатаційного утримання доріг, щоб вони цю функцію виконували.
Марина Максимів, Сергій Гурин для подій телеканалу ен те ка.
Сортувати сміття стане легше. У Коломиї запрацював спеціальний сортувальний майданчик. Ініціювали його створення активісти організації «Екогвалт» спільно з підприємством «Сепсервіс». Працюватиме сортувальний майданчик безкоштовно щовихідних з одинадцятої до сімнадцятої години.
Скільки років ми говоримо про те, що нам треба сортувати, щоб наше сміттєзвалище зменшувалось, не розросталось, щоб Коломия була чиста.
Максим Вердиш, голова громадської організації «Екогвалт». Молоді люди об'єднались більш як п'ять років тому. Їх турбує стан довкілля у рідному місті, зокрема поводження із твердими побутовими відходами. Вони одні з перших, хто почав сортувати сміття у Коломиї. Зокрема, у дві тисячі вісімнадцятому долучились до створення соціального екологічного підприємства «Сепсервіс». Вони безкоштовно та регулярно вивозять відсортовані відходи з приватних і багатоквартирних будинків. А тепер відкрили ще й майданчик для сортування відходів.
Загалом по Україні формат станцій сортування вже поширений, досить є і у Франківську, і у Львові, і у, у Києві. На Коломиї ми бачили проблему того, що люди мусять шукати пункти прийому, вони там не завжди зрозуміло, що вони приймають, не завжди зрозуміло, де їх як знайти, вони їх ніхто не рекламує, відповідно там непопулярні місця. А ми хочемо зробити нашим простором сортування відходів популярним і легкодоступним.
Максим Вердиш продовжує, мають налагоджену логістику у цій сфері, тому всі, хто принесе вторинну сировину, можуть бути впевнені, сміття віддадуть на переробку. Щоправда, поки приймають не усі відходи.
У нас зараз сімнадцять позицій приймається, включно з батарейками і всього для окопних свічок і одноразових електронних сигарет, з яких ми теж робимо павербанки пізніше. І от базовий набір там всіх пластиків, металів, скла, макулатури. Якщо говорити про пластики, то ми і ейч ді пі і пляшки приймаємо, пінопласти, шестірка. Папір ми ділимо окремо на три е, типи: архівний папір, картон і лотки від яєць, бо в них є нюанси переробки, відповідно, е, потребує розділення. Тут плівки, реально вся плівка зараз іде на переробку. Тобто будь-якого типу, просто плівочна. Пет, стандартно, метал, окремо на алюміній є, і окремо ми ще збираємо е, жестяночки на окопні. Той архів картон, який поділ основний робимо, метал.
Працюватиме сортувальний майданчик безкоштовно. Тут будуть волонтерити представники екогвалту, які проконсультують і допоможуть відсортувати сировину.
На цей простір орієнтований на те, що люди з автівками і можливістю провести, принести, можна велосипедом пробувати, зможуть привозити. І вдома головне розуміти, яку сировину ви можете віддати на переробку, і її навіть не обов'язково там на всі сімнадцять якихось мішочків ділити вдома. Можна до нас принести, висити десь на стіл і походити. У нас є окремо корзинки, що можна поставити це, поїздити. От. Тобто тут можна зробити самий розділ. Дома головне це сплющити, помити, тримати в чистоті.
Сортувальний майданчик працює за адресою Коломия, вулиця Валова, сорок сім Б. Це неподалік приміщення пенсійного фонду. Працюють щосуботи і неділі з одинадцятої до сімнадцятої години.
Сортуй!
Шахові надії Прикарпаття дві тисячі двадцять три. В Івано-Франківську відбувся третій етап відкритого турніру. У змаганнях взяли участь тридцять юних шахістів з Івано-Франківської, Львівської, Харківської та Херсонської областей. Більше про цей та інші шахові турніри у наступному сюжеті. Третій етап відкритого турніру «Шахові надії Прикарпаття дві тисячі двадцять три» серед дітей віком до тринадцяти років цього разу було поділено на дві частини. Загалом у змаганнях взяли участь тридцять юних шахістів з Івано-Франківської, Львівської, Харківської та Херсонської областей. Єдиним гравцем, який брав участь у двох турнірах, став коломиянин Юрій Стефурак. Грали у швидкі шахи за швейцарською системою в дев'ять турів. Спочатку пройшов турнір серед дітей дві тисячі чотирнадцятого року народження та молодших. У ньому Юрій Стефурак набрав сім з половиною очок із дев'яти можливих та став бронзовим призером. Наступного дня змагались юнаки та дівчата дві тисячі десятого року народження та молодші. Тут також досяг успіху учень Коломийського ліцею номер два, вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Стефурак. Дев'ятирічний коломиянин набрав вісім очок із дев'яти можливих та посів друге місце, поступившись переможцю лише за додатковими показниками. Переможців і призерів відзначили кубками, медалями і грамотами. Також усі учасники отримали солодощі. А в Коломиї з нагоди відкриття оновленого приміщення шахового клубу відбулися два турніри. Спочатку змагались юнаки віком до шістнадцяти років. У цьому турнірі впевнену перемогу із стовідсотковим результатом. Сім очок із семи можливих здобув коломиянин Віталій Погорецький. Срібним призером став Анастасій Пугаченко з Чернівців, а бронзу виборов Павло Атаманюк з Коломиї. А в турнірі серед дорослих в цікавій напруженій боротьбі здобув перемогу кандидат у майстри спорту Олексій Хріновський. Друге місце зайняв кандидат у майстри спорту Василь Андрусяк. Третім став теж кандидат у майстри спорту Олег Боєчко. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті на офіційному сайті телеканалу ен те ка, також усе є на офіційних сторінках телеканалу ен те ка у соцмережі Facebook, Instagram. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал. У студії працювала Ольга Гириджук. Побачимось. Слава Україні!